Вітаю любителів екзотики на моєму каналі. Інжир сірий ранній, посаджений у контейнері. Сьогодні 1 жовтня гарно визріває інжир, який посаджений в контейнері приблизно десь на 30 літрів ємність. Дозрівають дружньо плоди. Є ще маленькі, але вони вже точно не визріють. Навантаження регулював всередині літа, виламував плоди, які були дуже малі, залишив тільки ті, які, на мою думку, встигнуть дозріти. Сьогодні 1 жовтня, як бачите, достигають плоди інжиру сорту сірий ранній. В контейнері я його ще не вирощував, він дуже в мене гарно росте у відкритому ґрунті, там дає набагато більший урожай. Сила росту цього сорту дуже велика, але, як бачите, і в контейнері він непогано росте. Інжир сірий ранній. На кожній гілиці є по кілька стиглих плодів. Є ще плоди, які от-от будуть дозрівати. М'якоть малинова, скоріш така темно-малинова, дуже ніжна, мармеладної консистенції і дуже солоденька. Вирощуйте інжир, пишіть, коментуйте. Саджанців цього сорту на осінь 24-го року і на весну 25-го року дуже обмежено. Так що, хто хоче цей сорт, який себе дуже гарно зарекомендував на Прикарпатті, пишіть, телефонуйте. Дякую всім за перегляд.